Всім привіт! Доброго дня, друзі! Замовила мені донька пиріжки зробити. Ну і поки дитина на роботі, а вже ж мама хоче зробити для неї приємне. Зараз буду цим займатися. Ось такі пиріжки в мене получилися. І поділюся з вами цим рецептом дуже гарного універсального тіста, з якого можна робити і солодкі пиріжки, ну тобто пиріжки з солодкою начинкою, і пиріжки також з солоною начинкою, скажімо так. Також можна їх смажити на пательні, ось як я зробила сьогодні, і також можна їх пекти у духовці. Вже дуже давно по цьому рецепту готую всі свої пиріжки. Якщо я не помиляюся, рецепт взяла у мами. І цей рецепт перевірений роками і великою кількістю різних пиріжків. Запрошую вас до приготування ось таких смачних і ароматних пиріжків. І як будь-яке дріжджове тісто, приготування починаю з опари. Беру, в мене, до речі, ці пиріжки печені, тобто по одному рецепту і печу солодкі, і також смажу не солодкі. Але тісто виходить трішки солодкувате, тому що донька в мене любить, коли з несолодкою начинкою солодке тісто, це їй нагадує <laughs> дитинство і школу, так сказати. Вона каже постійно, що в школі давали такі солодкі пиріжки. Я беру сухі дріжджі вісім грамів, якщо ви берете свіжі, то беремо двадцять п'ять грамів. Висипаю в мисочку, додаю двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока і додаю одну столову ложку, ага, цукор спочатку, додаю одну столову ложку цукру і даю, щоб дріжджі гарно розійшлися. п'ять хвилиночок буде достатньо. Якщо дріжджі свіженькі, то вони гарно розходяться і швидко. А тим часом візьму і просію п'ятсот п'ятдесят — шістсот грамів борошна. Ці пиріжки буду робити з капустою, але капусту тушкувати не буду, вона в мене готова, показувала, є в мене рецепт на каналі, як робила ось таку заготівочку. Дуже її зручно приготувати заздалегідь і потім використовувати на пиріжки, на млинці. Можна просто відварити картоплю, зробити пюре, котлетку і ось таку капусту. Можна навіть з котлеткою, ну, з будь-якою м'ясною стравою і ось таку капусту. Також багато з вас знає, що в мене чоловік далекобійник, то я йому даю ось таке з собою. Він дістав одну ложечку, розігрів, додав туди ковбаску або якісь сосиски, і це в нього вже виходить готове рагу. Я зараз відкрила, буду використовувати для пиріжків. Ну, а вже ж ви можете з будь-якою начинкою, з будь-якою начинкою ці пиріжки робити. У мене тут, до речі, окрім звичайного традиційного, так сказати, рецепту, ще додані білі грибочки. В минулому році гарно багато збирали, і білі, і польські, і я тушкувала якусь партію з грибочками. Тому ось такі пиріжки в мене будуть. Буквально п'ять хвилиночок і дріжджі мої ось так гарно розійшлися. Тепер додаю три столові ложки борошна.
Гарно вимішую і залишаю в тепленькому місці хвилин на сорок. Поки моя опара стоїть, підемо з лакусиком погуляємо. Зараз гарно розчиню, щоб не було грудочок, накрию рушничком або плівочкою. Якщо плівочкою, то обов'язково зробіть отвір, буквально кілька штучок зубочисткою, для того, щоб до тіста, до дріжджів поступало повітря і вони тоді гарно будуть працювати. Гарно получиться опара. Опара гарно підійшла. Тепер додаю сюди чайну ложечку солі. Також додаю одне яйце і п'ятдесят грамів вершкового масла розтопленого. Можна взяти маргарин. Гарно вимішую і буду додавати борошно. Якщо ви робите солодкі пиріжки, то ще можна додати столову, дві столові ложки цукру. Я більше додавати не буду, тому що поклала вже цукор. Я думаю, цього буде достатньо. Поступово додаю борошно і вимішую. Коли ложкою вже стає важко вимішувати, вимішуємо руками. Руки при цьому можна трішечки змастити олією. Борошно все не висипала, залишила грамів сто і буду дивитися, щоб не дуже забити тісто, потрібно за цим спостерігати. Хоча і є якась кількість борошна по рецепту, але все одно слідкуємо, щоб не дуже забити тісто, щоб воно було пухке. Навіть якщо це звичайні пиріжки смажені, все одно хочеться, щоб вони були смачні і пухкі. Довго місити не буду, хоча це і дріжджове тісто. Це не паски або якийсь пиріг. Але трішечки підмішаю і потім залишаю на годинку в теплому місці. Знову ж таки гарно закриваємо плівочкою або рушничком. А краще і тим, і тим. Вже коли буду формувати пиріжки, борошно додавати не буду. Буду додавати олію і завдяки олії формувати. І ось таке тісто в мене вийшло, м'якеньке-м'якеньке.
Олійки, ну там грамів, може, двадцять-тридцять. Просто на руки додаємо, щоб ось так можна було його сформувати. Так, мабуть, ще трішечки змащу формочку, мисочку. І сюди кладу тісто, щоб воно підходило. Залишилось трішечки борошна, ну я не знаю, може грамів тридцять, не більше. Все, ставлю ось так мисочку в пакетик, вкриваю гарно, зараз ще рушничком вкрию, щоб не завітрилось, і на годинку залишаємо. Пройшла година, тісто моє гарно піднялося. Тепер його трішечки сформую, руки змастила олією, і я хочу зробити пиріжки однакового розміру, тому я його зважу. Получилося дев'ятсот вісімдесят грамів. А ну я подивлюся, якщо по сто грам. Не дуже великі будуть пиріжки. Ну, ось так, дев'яносто грамів. Нормально. По дев'яносто грамів зараз зважу і тоді буду формувати. Получається, пиріжечків в мене не дуже багато, але я їх не люблю. Зазвичай готую доньці й чоловікові. Чоловік зараз на праці, тому тільки для доньки, я думаю, буде достатньо. І зараз формую такі кульки. А вже ж, якщо вам потрібна більша порція, просто збільшуйте кількість інгредієнтів. І формую пиріжечок. Не розкачую, а просто розминаю руками. І кладу таку велику столову ложку начинки, щоб було смачно і було не одне тісто, а такий гарний великий пиріжечок. Ось так. Зараз всі сформую, а потім вже буду смажити. Можна також і запекти їх. Колись і запікала, доньці, до речі, подобаються і запечені, саме ось такі несолодкі.
Ось такі пиріжечки в мене получилися, дванадцять штучок. Ну, я думаю, доньці достатньо буде, так, знаєте, посмакувати. Залишилось в мене ще пів баночки капусти, я швидше за все перекладу її в пакетик і заморожу. Потім використаю для будь-чого або навіть в борщ висиплю. І все, тепер смажу на пательні олійку і під кришечку. Я не на сильному вогні, але під кришечкою зазвичай смажу пиріжки. Ну і ось такі пиріжки в мене получилися. Дуже багато начинки, зверху вони такі хрумкі, дуже-дуже ароматні і дуже смачні. Якщо ви обідаєте, вечеряєте або снідаєте, бажаю вам смачного. Дуже вам дякую, що були в цьому відео зі мною. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.